Привіт, друзі! Продовжую знайомити вас з асортиментом побутової техніки від бренду AENO. Сьогодні в мене на огляді відпарювач для одягу G S три. Компактний, потужний та доступний за вартістю прилад, який повністю може замінити звичайну праску. Крім, власне, відпарювача, у комплекті є щітка для очищення поверхонь, одягу з ворсистої тканини та мірний стаканчик для легкого наповнення резервуару водою. Форм-фактор відпарювача добре знайомий користувачам. Знизу знаходиться резервуар для води ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів. Цього об'єму рідини вистачить приблизно на шістнадцять хвилин безперервного відпарювання. Температура пари досягає ста шістдесяти градусів. Завдяки цьому не лише розгладжуються складки, також видаляються неприємні запахи, а тканина дезінфікується. Отже, відпарювачем можна не лише прасувати одяг, але й обробляти постільну білизну, дивани, матраци. А ще дуже зручно прасувати фіранки, навіть не знімаючи з карнизу. Загалом розміри приладу доволі компактні, а вага складає менше кілограма, тому його можна брати з собою у подорож та зручно зберігати вдома. На зворотній частині корпусу знаходиться світова індикація, яка показує готовність приладу до використання. Загалом, щоб вода почала перетворюватися на пару, необхідно близько півхвилини очікування. Також тут є дві кнопки, з допомогою них можна переключати режим, обираючи необхідну силу подачі пару та температуру. На відміну від багатьох аналогів, цю модель можна використовувати як горизонтально, так і вертикально. При цьому ви можете не боятися зіпсувати своє улюблене вбрання, як у випадку з праскою. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. На прасувальну дошку кладемо футболку, ставимо на неї праску та відпарювач аено. Почекаємо хвилинку і побачимо. Як бачите, праска спалила тканину, а от відпарювач не залишив жодних слідів. Також завдяки тому, що отвори для виходу пари рівномірно розміщені по всій довжині панелі, на тканині не лишається мокрих плям та одяг відпарюється швидко. Відзначу, що ручка тут не ковзка, а сам прилад збалансований, тому їм зручно користуватися та вправно направляти пару в будь-якому напрямку.
На додачу відпарювач автоматично вимикається, коли не використовується, або якщо резервуар для води порожній. Тож це ідеальна техніка для тих, кого нерідко бентежить думка, а чи вимкнув я праску, виходячи з дому. З цією моделлю взагалі можна за це не хвилюватися. Отже, підводячи підсумок, відпарювач для одягу джі ес три від аено компактний, потужний, безпечний і максимально ефективний. Та ще й вартість вельми приваблива. Особисто я в ньому недоліків не знайшов. А ви дізнатися більше про цю техніку зможете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! І укладку можна зробити.